Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Армія РФ завдала ракетного удару по цивільному судну під прапором Ліберії, яке заходило в порт «Південний». Окупанти випустили протирадіолокаційну ракету Х-31П. Унаслідок атаки загинув співробітник адміністрації морських портів України лоцман Сергій Сурін. Поранення від уламків отримали ще один працівник порту і три члени екіпажу, громадяни Філіппін.
Балкер під прапором Ліберії був цивільним і йшов в український порт під завантаження. Він мав доставити залізну руду в Китай. Про це заявив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Росіяни вдарили по капітанському містку. Судно в цей момент якраз заходило в порт Південний. У момент атаки там перебував лоцман, співробітник адміністрації морських портів України, 43-річний Сергій Сурін. Він загинув. Поранення отримали ще троє членів екіпажу.
Працівник адміністрації морських торгівельних портів, який проводив судно, власне, в порт. Влучання відбулось в надбудову, в безпосередньо рубку корабельну, капітанський місток, де лоцман і знаходився. Також поранення отримали троє членів екіпажу, громадяни Філіппін. Один був ушпиталений, двоє, отримавши медичну допомогу, залишились в складі екіпажу на місці в своїх каютах. Наскільки знаю, то стан всіх трьох задовільний.
Відомо, що суховантаж зазнав значних пошкоджень, повідомили в Силах оборони Півдня України. Фахівці вважають, що ракета могла зреагувати на працюючу радіостанцію судна.
В цей момент заходило судно в порт і влучання відбулось, виходячи з характеристики ракети. Радіолокаційна станція судна притягнула до себе цю небезпеку. Це не знімає відповідальності з ворога аж ніяк. Процес заведення судна в порт розпочався заздалегідь до сигналу повітряної тривоги, коли активізувалась тактична авіація, зупинити цей процес було вже неможливо. Випуск ракети по мирному об'єкту – це злочин.
Міністр інфраструктури Олександр Кубраков зазначив, що це була вже 21-ша цілеспрямована атака Росії після виходу із зернової угоди. За цей час країна-терорист пошкодила понад 160 об'єктів інфраструктури та 122 транспортні засоби. Одеська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Під час ракетного обстрілу по Одесі 5 листопада, коли ворог застосував балістичне озброєння, постраждали більше ніж 30 житлових будинків. Дісталося й відомому далеко за межами України Одеському художньому музею. Про наслідки цієї ракетної атаки дивіться далі у нашому матеріалі.
Російські окупанти за допомогою балістичного озброєння у неділю 5 листопада атакували Одесу. Під час цієї атаки ворожа ракета влучила у житловий квартал поруч з Одеським національним художнім музеєм. Про наслідки обстрілу для відомого на весь світ культурного закладу говорили на брифінгу за участю спікера Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк та керівництвом художнього музею Катерини Кулай.
Це, мабуть, четверте. З минулого літку ще в нас відбулися перші пошкодження внаслідок вибухової хвилі під час потрапляння у морський порт. Але те, що відбулося у неділю, то вони найгірші.
Зараз ведуться детальні підрахунки матеріальних збитків.
Якщо ми кажемо про цифри, то їх ще немає, але ми точно можемо говорити, що відчутних критичних руйнувань щодо будівлі і для музею не відбулося, але, на жаль, вони масштабні, тобто буде необхідно час і кошти для того, щоб відновити роботу музею.
У свою чергу керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк прокоментувала ймовірні причини влучання ворожої балістичної зброї саме у цю локацію.
Очевидним є те, що ракета «Онікс» є протикорабельною ракетою, яка має специфіку свого застосування. Вона застосовується дійсно по об'єктах, які знаходяться в максимальній близькості до води. Але по факту ми вже неодноразово фіксували прильот ракети саме в міську черту, тому що вже була і під час атаки 19 липня аналогічна ситуація, коли «Онікс» обмайнув фактично порт і влучив в міські квартали. Така сама ситуація, очевидно, сталася і тут. Те, що відбулось таке влучання, воно вже не вперше, підкреслюю, доводить, що такі ракети невисокоточні.
На відміну від ворога, який зробив своєрідний подарунок зі знаком мінус на 124-ю річницю музею, велика кількість міжнародних організацій відгукнулася та прийшла на допомогу.
У нас багато підтримки. Міжнародна організація ЮНЕСКО, Міжнародний фонд «Аліф», громадська організація «Маразлі Клуб», яка створена при Одеському національному художньому музеї. Та також ми дуже вдячні за багату кількість ініціатив. Звичайні містяни, вони у великій кількості купляють у нас сувенірну продукцію, яка також йде на відновлення та на підтримку як колективу, так і самої роботи музею.
Нагадаємо, в ЮНЕСКО відреагували на пошкодження будівлі Одеського художнього музею. У повідомленні організації йдеться: музей образотворчих мистецтв в Одесі, що входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, котре постраждав від російського авіаудару минулої ночі. ЮНЕСКО рішуче засуджує цей напад. Культурні об'єкти мають бути захищені відповідно до міжнародного права. Кінець цитати.
Російські військові у четвер обстріляли Корабельний район Херсона. Загинув літній чоловік, який під час обстрілу перебував у під'їзді будинку. Ще троє мирних жителів дістали поранення. Унаслідок вибухів і пожежі пошкоджено 4 багатоповерхові будинки, будівлі навчального закладу та церкви.
У Новобериславі противник атакував із безпілотника пункт незламності та автомобіль поштової служби. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Через удари, які армія РФ завдавала по Херсону, у центральній частині міста пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки. Снарядами та ударною хвилею в будівлях вибило вікна, балконні рами. Також пошкоджено фасади та покрівельні покриття. Під час ворожого обстрілу Дніпровського району на вулиці дістав поранення 56-річний чоловік, якого з мінно-вибуховою травмою, пораненнями грудної клітки та стегна госпіталізували до лікарні, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Резонансна подія сталася в Одеській області. Правоохоронці затримали чоловіка, який кинув гранату у кабіну вантажного мікроавтобуса. Унаслідок вибуху постраждав пасажир вантажівки.
Водій вантажного автомобіля підібрав на трасі чоловіка у військовій формі. Автостопник попросив підвезти його, а дорогою почав вимагати у водія гроші. Отримавши відмову, чоловік дістав гранату і висмикнув чеку, після чого стався вибух. У результаті поранення отримав пасажир вантажівки. Зловмисник із місця подій втік. Для його затримання вели спеціальну поліцейську операцію «Сирена». Наразі із затриманим працюють слідчі, які встановлюють причини та обставини надзвичайної події.
А у Болградському районі на залізничних коліях знайшли загиблу школярку. Тіло 14-річної дівчинки помітив машиніст потяга, який зупинив потяг та викликав поліцію. Експерти зафіксували в загиблої черепно-мозкову травму та пошкодження ноги. Точні причини смерті дівчинки встановить судово-медична експертиза, повідомили в облполіції. Під час воєнного стану особливо гостро постають питання сексуального насилля, а також трудового рабства. Що має знати жінка, яка виїжджає за кордон, аби не потрапити у неволю, і яким чином може допомогти резолюція ООН 1325, про це в ефірі телеканалу «ГРАД» розповіла Тетяна Семикоп, керівниця громадського руху «Віра, Надія, Любов».
У 2023 році у сьогоденні здається, що людство, цивілізований світ вже давно подолав проблему рабства, але воно й досі існує, тільки стало сучасним і набуло нових форм. Що являє собою неволя, зокрема трудова, пояснює очільниця громадського руху «Віра, Надія, Любов» Тетяна Семикоп.
На жаль, існують, і існують вони і в країнах, куди виїхали наші жінки, існує воно і тут у нас, в Україні. Якщо із таких свіжих прикладів, це, по-перше, це трудове рабство. Буквально наші партнери, партнерська організація з Румунії нам передала двох жінок, які постраждали там в Румунії. Це наші українки, мешканці нашої області. І ми їх відразу взяли в програму реінтеграції.
Яку ми впроваджуємо вже багато років, більше 20 років з Міжнародною організацією по міграції.
Жінки, яких врятували з трудового рабства, отримали всю необхідну допомогу, у тому числі медичну та психологічну, говорить Тетяна Семікоп. Випадки трудового рабства фіксуються і всередині країни. Зустрічаються такі роботодавці, які користуються скрутним становищем людей і наймають на роботу шахрайським шляхом.
Забирають документи, не розраховуються за працю. І, на жаль, такі факти є, і ми працюємо з тими людьми.
Не завжди самі постраждалі мають можливість звернутися за допомогою. Керівниця громадського руху розповіла, куди можуть звертатися члени їхніх родин або ж близькі люди, які знають, що має місце факт насилля або рабства.
Телефон легкий, 3 сімки 25 17. Можна подзвонити, і ми будемо спілкуватись, консультуватись і допомагати.
Керівниця громадського руху Віра Надія Любов розповіла, що варто знати жінці під час виїзду за кордон, аби не потрапити у рабство, як себе поводити, як себе убезпечити від виникнення проблемних питань.
Нікому не віддавати свої документи. Тільки можна прикордонникам і поліції, якщо попросять. Більше нікому їх давати в руки не треба. Треба перевіряти ті умови договору, а договір повинен бути, коли людина йде працювати, які пропонуються, чи враховані там вихідні, медичне страхування, умови харчування, відпочинку, оплата праці. Договір повинен бути на мові, яка зрозуміла жінці.
Якщо є хоч найменші сумніви, договір підписувати не варто, аби уникнути можливих негативних наслідків. Також слід тримати постійний зв'язок зі своїми рідними, повідомляти їм місця свого перебування.
Є така робота – допомагати людям. Про медиків, вчителів та їхню важливу працю сказано багато. А ось соціальні працівники героями інформаційних повідомлень стають нечасто. Проте саме вони закривають більшість побутових потреб літніх людей. Часом їм доводиться протистояти серйозним викликам, однак вони не втрачають терпіння, доброзичливості і оптимізму. Наша знімальна група завітала до підопічної разом із соцпрацівником територіального центру соцобслуговування Київського району Одеси.
Ольга Іванченко – соціальний працівник комунальної установи «Територіальний центр соціального обслуговування Київського району Одеси». Разом із нею ми в гостях у підопічної центру Надії Григорівни Соколової, якій вже майже 90. З рідних нікого немає, і зі своєї квартири вона не виходить вже 5 років через хвороби і поважний вік. На питання, чи потрібна сьогодні соціальна служба, відповідь в неї однозначна.
Конечно. Ну что б я делала вот сейчас? Мне некому стакан воды дать, если я слягу.
У меня никого нет. Уже все близкие, родные повымирали. Никого нет. Два раза в неделю приходит, а когда надо, если вот что-то мне надо, она приходит и чаще. Если вот я что-то попрошу, что-то мне надо, что-то, лекарство забыла какое-то купить или что, я звоню ей, она приходит.
Надія Григорівна – одеситка, у минулому директор магазину, а наразі самотня пенсіонерка, яка потребує на допомогу.
На Молдаванке училась, на Молдаванке выросла и на Молдаванке работала. Скажу, что-то надо приготовить, приготовит. Что-то, какой-то супчик я сама могу еще сварганить, сидя. Вот так сижу и чищу. Так потихоньку, надо двигаться.
Візити соціального працівника підтримують у літньої жінки заряд бадьорості. Ольга Іванівна 3 місяці працює в терцентрі соцобслуговування і зізнається, спочатку роботу обрала випадково, сама вже на пенсії, але ще є сили працювати й бажання допомагати.
У мене батько помер 94 роки в тому році, тому я вибрала таку, мабуть, працю зараз, що я таки спілкувалася з такими людьми. Мене батька доглядала після інсульту 10 років. І мені це таке знайоме. Тут теж нема нікого, я живу у подруги.
Сама Ольга Іванівна родом з Авдіївки, одного із найстаріших поселень Донбасу, відомого з 18 століття, де наразі точаться запеклі бої.
Приношу продукти, прибираємо трохи, спілкуємося трохи, слухаємо друг друга, жаліємося друг другу. Я їй жаліюся, а вона мені жаліється.
Моет меня, купает.
Ну, так.
А ви на що жалієтеся?
А в мене будинок згорів, я з Авдіївки.
А что ж хорошего?
А на що ж мені, ну таке. Треба працювати, треба відволікатися, а все, як кажуть, час відбудуємо.
У територіальному центрі соцобслуговування Київського району Одеси опікуються більш ніж 3 тисячами городян. Підопічних похилого віку, які потребують допомоги на дому, майже 900 осіб. І хоча робочий день соцпрацівника триває традиційні 8 годин і 5 днів на тиждень, це не та робота, про яку забуваєш, зробивши крок за поріг. Це робота руками й душею, яка робочих термінів не визнає.
Надія Григорівна, бачите, яка гарна, бо в нас працює перукар у службі. Вони приходять на дом, дівчина, і підстригає. У мене хлопці є, і хлопці стрижуть на дому. Та вони такі гарні.
А хлопці це хто?
Хлопці це 70 плюс такі. Ну такі, да.
Хлопцы.
Хлопці, такі хлопці, у мене аж 3 хлопця. Ну, якось так.
Такие дедуси, как мы.
А скільки підопічних всього?
Зараз у мене 10.
Про професію соціального працівника не прийнято багато говорити. Але між тим це людина, яка допомагає продовжувати життя іншим і не боїться брати за це відповідальність. А навпаки, озброївшись записником із заказами пенсіонерів, кожен день прямує по магазинах та аптеках. І потім до них, аби навести лад у домі і відігнати самотність.
В Одеській області у ДТП загинув 15-річний мотоцикліст. Хлопець не впорався з керуванням, байк вилетів з дороги, збив жінку-пішохода, врізався у стіну магазину.
Аварія сталася в одному з сіл Саф'янівської громади Ізмаїльського району. 15-річний хлопець їхав з однокласником на мотоциклі і в якийсь момент втратив керування. Байк збив жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці, після чого в'їхав у стіну магазину. Медики, які прибули на місце, констатували смерть юного мотоцикліста, а його пасажира і жінку-пішохода госпіталізували. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області прикордонники затримали групу ухильників, які намагалися незаконно перетнути держкордон. Чоловіків притягнули до адміністративної відповідальності.
З'ясувалося, що втікачі діяли за однією схемою. Мешканці Львівської, Запорізької, Харківської, Черкаської, Дніпропетровської, Рівненської областей знайшли організаторів незаконного переправлення в закритому телеграм-каналі та діяли відповідно до інструкцій. Цікаво, що в одному випадку четверо осіб мали оплатити такі послуги, перебуваючи вже на території суміжної держави, а інші четверо авансом здійснили грошовий переказ у сумі від 2800 до 3,5 тисяч доларів, повідомили у прес-службі ДПСУ. Усіх чоловіків притягнули до адмінвідповідальності.
Одеса приваблює гостей із різних куточків світу своєю архітектурою, неповторною атмосферою і, звісно ж, морем. А найпопулярнішим пляжем у місті, напевно, всі вважають Аркадію. Але Аркадія – це не тільки пляж, це і пам'ятники архітектури, і вельми цікава історія, зокрема, виникнення самої назви. Про приморську туристичну мекку Одеси ми говорили з краєзнавцем Дмитром Ждановим.
Якщо запитати жителів міста, що означає слово «Аркадія», напевно, всі дадуть відповідь – райський куточок. Але ось саму історію про те, як ця прибережна територія отримала таку назву, знають одиниці. Слово «Аркадія» має античне коріння, розповідає краєзнавець Дмитро Жданов.
Аркадія – це така міфічна назва з давньої Греції, такий міфічний регіон, де всі щасливі, така пасторальне життя в цьому регіоні. Вперше в цю саму грецьку Аркадію згадували, ну, такі письменники, як Овідій, Гомер, і вони створили аркадійський міф, який був досить поширений.
В епоху Відродження в Європі увійшло в моду все, що було пов'язано з античністю, і згадали Аркадію. З'являлися поетичні, літературні, живописні твори з такою назвою. А пізніше ця мода прийшла і в Одесу.
В Одесі в 18-му, на початку 19 століття теж мода на античне була. Бо в нас є розкопки античних поселень, і багато чого в Одесі має відбиток от того античного. Взагалі Аркадія.
У той час тут були заміські дачі. Ця місцевість вважалася заміською. Однією з перших тут побудував дачу граф Сен-Прі. Вона знаходилася на нинішньому Гагаринському плато. Потім цією дачею володів дипломат і письменник Олександр Стурдза. І саме його дача і була названа Аркадією.
Її назвав професор Рішельєвського ліцею Костянтин Зеленецький в 1839 році. Він відпочивав на дачі Стурдзи, і йому так сподобалось, як воно виглядало. Нічого обустроєного не було. Тут були якісь пагорби, якісь скелі, море. Так? І воно було настільки мальовниче, що він в своєму нарисі пригадав, що оця дача, вона, ну, схожа на ту стародавню міфічну Аркадію, яку згадували античні автори. І так вперше з'явилося слово «Аркадія». А потім на багато років про неї забули.
А балка, яка зараз називається Аркадійською, була названа на честь італійця Картацци, який у 30-ті роки 19 століття був міським головою Одеси і мав неподалік величезну дачу.
Ну, а після вже більш-менш відома історія, до нас приїжджає Еміль Камб'є, який став директором Одеської кінки, кінного трамваю. Він гуляв по закинутій балці і з'ясував, що це дуже така ділянка, яка має великі перспективи. Бо її можна розчистити і провести трамвай, лінію трамвая вплоть до піска. І він так і зробив.
Цей район поступово упорядковувався, і практично все, що тут з'являлося, отримувало назву Аркадія. І парк, і синематограф, і ресторан. Балка також стала Аркадійською. І незабаром весь курорт отримав назву Аркадія. Різні покоління одеситів, напевно, пам'ятають свою Аркадію. Хтось із теплотою згадує затишну центральну алею з пальмами. Багатьом подобається нинішній сучасний вигляд. Ну а ті, хто по-справжньому займається дослідженням історії міста, знають, якою була Аркадія в різні роки. І це знання допомагає краще і об'єктивніше сприймати зміни.
У найближчі 2 доби в Одесі та області температурний режим буде вже дещо нижчим за попередні дні. Показники термометрів покажуть максимум плюс 16, повідомляють фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Про деталі прогнозу від одеських синоптиків дивіться далі.
Наприкінці тижня на Одещині місцями збережеться пожежна небезпека п'ятого класу, прогнозують фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Синоптик Юлія Безклепська розповіла деталі щодо погодних умов на найближчі дні.
Вночі 10 листопада на погоду буде впливати гребінь антициклону з центром на Чорне море. Вдень 10 листопада та вночі 11 листопада на погоду буде впливати взаємодія баричних утворень протилежного знаку. Тобто улоговина циклону, що розповсюджується із північного заходу, та гребень антициклону, що розповсюджується із південного сходу.
В день 10 листопада опадів не очікується. Вітер південний 9-14 метрів за секунду. По області місцями пориви до 15-17 метрів на секунду.
Температура по місту Одеса вночі 3-5 градусів тепла, вдень 14-16. По Одеській області температура вночі 0,5 градусів тепла, вдень 13-18. На автошляхах області вночі та вранці слабкий туман, видимість 500 тисяч метрів.
А ось вночі 11 листопада можливі опади, хоча й незначні.
Вдень 11 листопада та протягом доби 12 листопада на погоду буде впливати улоговина циклону, що зміщується із заходу. 11 листопада очікується вночі невеликий дощ, вдень помірний дощ, вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура 11 листопада вночі 8-13 градусів, вдень 14-19.
Помірний дощ можливий вночі та вдень 12 листопада з температурою повітря 5-10, вдень 10-15 градусів тепла, вітер південно-західний 9-14, часом поривами до 15-20 метрів за секунду.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.